Усіх вітаю на фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Олександр Мусієнко, військовий політичний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Отже, така добряча атака була в ніч на сьоме вересня від Російської Федерації е, шахедами. Не було ракети, йдеться про те, що п'ятдесят вісім ударних Б П Л А «Шахед» збито. Ну і тут ще з'явилося повідомлення від нардепа Бужанського, що нібито «Шахед» намагався атакувати будівлю Верховної Ради в Києві. Пане Олександре, сьогодні можна вже якісь такі певні висновки робити? Мета такої атаки, вочевидь, ракети, можливо, збирають на якусь наступну атаку, або, можливо, зараз треба ще час, щоб виготовити. От більше, ніж півсотні шахедів. Що це означає і куди вони могли летіти?
Справа в тому, що е, якщо ми подивимося, то Росія збільшила кількість шахедів, які вони застосовують. Треба сказати, і ми бачимо це за статистикою, яка є. Якщо подивитися офіційні дані повітряних сил Збройних сил України, можна побачити, що кількість зростає. Навіть з офіційних повідомлень, е, загалом загальна кількість. Е, здається, з них, на щастя, більшу частину збивати, тому що наслідки могли би бути більш значущими. І крім того, що Росія ще робить, Росія змінила деякі, скажімо так, параметри технічні цих дронів, що, до речі, може викликати і відповідні збої, але вони дещо змінюють параметри і роблять все для того, аби шахеди літали вище. Тобто, щоб шахед летів на висоті два-три кілометри, для того, аби він був менш вразливим або взагалі невразливим для мобільних вогневих груп, тому що крупнокаліберні кулемети не дістають на таку відстань. В принципі, і для Пе Зе Ер Ка, якщо ти його не побачиш, тим більше вночі теж це важко зробити, збити. І щоб Україна витрачала більше своїх засобів, тобто більше набоїв до різних, різного роду зенітних установок, такі як «Гепард» і інші, і ракети до систем Пе Пе О, зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб за задумом ворога це має зменшувати наші можливості, потужності, потім щодо збиття ракет крилатих. Ну так, ми розуміємо, що доцільніше, звичайно, ракети до зенітно-ракетних комплексів берегти для більш таких цілей, які точно не візьме кулемет. Ну, рідкісні випадки в нас були, звичайно, вже за час цієї війни різний досвід був, але все ж таки, в більшості випадків. І тому Росія намагається виснажувати Пе Пе О, таким чином дезорієнтовувати і виявляти точки розташування. Росія, ви знаєте, що Ряд, скажімо так, заходів був в російсько-іранській співпраці, і публічних, і непублічних. Публічні – це коли тепер уже секретар їхнього Радбезу Шойгу літав до Ірану і мав зустрічі цього літа, коли Росія пообіцяла, що надасть систему П П О С чотириста якраз Ірану і інші засоби, і буде платити надзвичайно високі гроші, тому що вони купують шахеди по дуже високій ціні. І от буквально ще а, в період п'ятнадцятого-сімнадцятого серпня, десь а, в цій, цих часових рамках був ще один візит. Він не публічний, це мені відомо з моїх джерел, і а, росіяни домовлялися з іранцями, з іранськими військовими, з двома генералами Корпусу вартових Ісламської революції про розширення співпраці і а, постачання балістичних ракет, так і додаткових шахедів. Ну і е, тут мова може йти про те, що е, може отримати Росія ще й шахеди з електричним двигуном. Є модифікація, такі шахеди вже цього літа е, Ізраїль, скажімо так, встановлював, що Хезболла використовувала для обстрілів півночі Ізраїля. Їхня особливість в тому, що вони використовують електричні двигуни і е, ну, їх не чути. Тобто вони безшумні практично, летять дуже тихо і, в принципі, за аудіовізуальними ознаками ви їх не розпізнаєте. Але летять на меншу дальність – сімсот-вісімсот кілометрів. Тобто там про півтори тисячі, як мова йде про шахеди сто тридцять шість, не йдеться. Це теж те, про що вони домовляються, але поки що фактів інформації про те, що могли бути передані, немає. А ну, от така співпраця розширюється, і ось мета, чому Росія так використовує шахеди. Що стосується цілей, можу сказати, що мета точно з того, що мені відомо, що другого вересня а, поряд із об'єктами оборонної промисловості під час ракетної атаки, коли була, поряд із об'єктами оборонної промисловості в Києві, ви знаєте, що Росія намагається постійно вражати один об'єкт, який їх дуже непокоїть у нас в Києві, і постійно говорить про те, що там ну точно щось виробляється, ніби туди намагається цілитись. Але, крім того, є інформація, що ціллю міг бути урядовий квартал в ході того обстрілу. Якраз тому, що ракети мали долетіти якраз до центру столиці, мета була терористична у ворога, сприч-, ну, скажімо так, спричинити реакцію, показати картинку, дивіться удари по так званим центрам прийняття рішень, палає і так далі. Ці ж удари накладаються зараз і на те, що м, е, Росія вивчає інформаційно-медійний простір, і вони не просто так активізували терор балістикою. В цьому теж є мета ось цього саме витка, цього етапу. Тому що коли Росія дивиться на психологічно-емоційний стан, на тлі новин про Покровський напрямок, чи катастрофу літака еф шістнадцять, чи інші фактори, які в нас тут відбуваються, вони в цей момент інтенсифікують атаки для того, щоб, ну, ще більше психологічно тиснути. А що стосується ударів, е, шахедами, нічого не можу сказати, що про те, що ціллю була Верховна Рада, м, не маю такої інформації. Про друге вересня можу говорити, про урядовий квартал. Зараз важко сказати, що точно могло бути, м, цілями під час цієї атаки по Києву.
Зараз буквально за кілька хвилиночок я покажу е, відео, яке з'явилося з Верховної Ради. Але давайте ще зараз от з приводу е, постачання того чи іншого озброєння для Росії ще поговоримо, тому що а, Сполучені Штати вже сказали, що Іран відправив ті ж самі балістичні ракети до Росії, і зараз, мовляв, Європа і США працюють над санкціями у відповідь а, на дії Тегерана.
Мгм.
Але, ну, власне, Тегеран вже, ми знаємо, кілька там десятків років під санкціями, Росія під санкціями, але насправді не знаю, які це мають бути санкції, що вони подіяли на ось такі диктаторські країни, які між собою досі обмінюються зброєю, технологіями, досвідом. Що це має бути?
Дональд Трамп зараз пропонує вихід, він пропонує скасувати взагалі санкції.
Так.
І взагалі каже, що долар страждає, на його думку. Але дивіться, я скажу таку річ, яка, можливо, для багатьох неприємна і не сподобається, але, ну, скажімо так, це, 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 це факт, що в повній мірі зупинити військово-технічне співробітництво між деякими країнами, які б пакети санкцій не були, досвід цих санкцій проти Росії і проти Ірану показує, що це неможливо. В повній мірі. Обмежити – так, не дати реалізувати якісь проекти – так, скоротити доходи через те, що, ну, погодьтеся, не кожен зараз же ж купить в Ірану дрон, правда? Тобто, потенційно, якби вони були не під санкціями, вони б могли продавати ці дрони, <clears throat> ну, не знаю, можливо, в десяток з країн, можливо, менше, можливо, більше, як би домовилися, яка б була конкурентна перевага. А так не можуть. Тобто, звичайно, це обмежує, це зменшує прибутки, зменшує доходи, це робить а, певні моделі цих озброєнь дорожчими. Ну, тому що об'єктивно треба розуміти, якщо чіп для Росії коштує десять доларів, так, якийсь, наприклад, китайський або інший візьмемо, ну, чіп, інший елемент, то для Франції він буде один долар, ну, зі зрозумілих причин. Але е, це все створює серйозні труднощі, але не унеможливлює співпрацю і виробництво зброї в повному об'ємі.
І тому це відбувається через те, що, ну, ринок зброї так функціонує, знаєте, що якщо буде попит, то пропозиція буде знаходитися навіть ціною великих ризиків. Навіть ціною, що декого в європейських країнах, Фінляндії, в Нідерландах, Франції затримували за співпрацю з Росією. І, і воно, на жаль, ось так працює, в повній мірі неможливо. Але розумієте, що це все ж таки питання ціни, це ж дуже виснажує по бюджету. Тобто ця ж зброя, вона коштує набагато дорожче, в чотири, в п'ять, в сім, в десять разів, або якісь елементи, тому що враховується і закладаються в ціну великі ризики постачань. Тому Росія дійсно ослабилась, тому я можу сказати, що імпортозаміщення в них не відбувається тими темпами, якими вони хотіли, і вони досі є залежними. От що дуже важливо розуміти, що ось ця залежність Росії від е, інших країн все ж таки зменшує їхні простори для маневру. Чому зменшує? Ну, тому що е, можна сказати так, що якщо вести тривалу війну, ти маєш розраховувати на якісь ресурси, і що з тобою будуть партнери, або ти щось можеш купити і так далі. Поки що у Росії є тих, у кого вона може щось купити. В неї закінчуються обсяги того, що вона може виробити. Але наскільки ця співпраця буде надалі і наскільки вона стала, це питання. Хоча треба погодитися, що є проблема із тим, що ось ці держави між собою, яким здавалося багато кому на Заході, що все їх уже там, ну, обмежили, такі як Іран, наприклад, і вони не будуть становити небезпеки, бачите, небезпеку становлять. А отже, це означає, що санкції, якщо і працюють, то не в повній мірі там, де треба, бо в Ірані інфляція, і ви не можете купити, наприклад, новий автомобіль практично, тому що там мита понад сто відсотків, і це втридорого буде. Але ви можете купити щось і сконструювати дрон. От парадокс, тобто це точно означає, що санкції треба переглядати і змінювати. Друге, не санкціями єдиними. І третє, все ж таки, висновок, який робиться, це те, що співпраця, розумієте, і ланцюжки постачання, які є між країнами, їх треба розривати максимально. А вторинними, третинними санкціями. А це іноді потребує часу. І поки ви знаходите схеми, за якими почали працювати обхідними, там Росія, Іран, Росія ще з кимось, вони вже щось закупили. Потім уже вдарили і б'ють по хвостах. Б'ють правильно, потім під санкції підтягують інші компанії, посередники, але це відбувається постфактум. Ну, це не означає, що санкції взагалі не працюють. Вони працюють, але, на жаль, не в повній мірі і не так, як би нам цього хотілося.
Також покажу от фото з Верховної Ради, з'явилися вони буквально от перед нашим інтерв'ю.
Мгм.
Ну, не знаю, чи можна робити висновок, що саме у Верховну Раду летів цей шахед, от кілька уламків показали, з'явилося у відкритих мережах. Ну, по-перше, ціль, так, нічна Верховна Рада, там нікого немає, ну, навіть якби вдалося вразити шахедом будівлю, не знаю, як би це взагалі, взагалі вплинуло, так, на центр прийняття рішення, як каже Путін. Чи, власне, поки що зарано робити якісь певні висновки, треба чекати якогось розслідування?
Я думаю, що треба почекати. Я не виключаю нічого, розумієте? Тобто могло бути, міг бути збитий там, міг летіти саме сюди, міг бути урядовий квартал, виходячи з того, що це пост, знаєте, от другого вересня, те, про що я кажу, ракети запускали, так, і а, по урядовому кварталу. Зараз могли вдогонку, що називається, і шахеди. Я би не виключав, але з точки зору, от розумієте, наслідків атаки, Росію ж цікавить тут зараз не практичні наслідки. Всі ці атаки, вони містять подібні ще й психологічну складову. Це елемент того, що вони хотіли би підняти власний а, бойовий дух, так, і власним воєнкорам там дати можливість, знаєте, таку, що давайте побачимо, подивимося, як ми знищуємо там, які ми молодці і так далі. І намагатися просто створювати картинку для деморалізації, в тому числі в Україні, там, і так далі. Це, це просто ради, заради картинки. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що інформація, її подача, її інтерпретація – це дуже потужна зброя в цій війні. Дуже потужна. На жаль, іноді з нашого боку десь недооцінена. Її треба ще, скажімо так, над тим працювати, щоб зрозуміти, яка це дійсно потужна зброя в наш, в нашому двадцять першому столітті. Росія над цим працює дуже потужно. Вони використовують кожен привід, кожну атаку для того, щоб її подати з потрібними їм наративами, виходячи з їхніх позицій. А от. Ну і нам треба відпрацювати, щоб цьому всьому протидіяти, власне кажучи. І тут, розумієте, шукати якоїсь практичної складової не варто, тому що якщо це і була атака на Верховну Раду, то це виключно для картинки, виключно, і не більше того.
Ну і що ж, давайте поговоримо також ще про висновки засідання Рамштайну, тому що напередодні, як Зеленський лише мав туди їхати, у Німеччину, багато експертів, журналістів казали, що це такий буде політичний Рамштайн, тому що а, раніше там був авіаційний, коли ми чекали еф шістнадцять, коли чекали леопарди, говорили багато про танки, а сьогодні, вочевидь, нам треба багато дозволів. Дозволів, які нам допоможуть нищити ворога не лише на тимчасово окупованих територіях, ну а, звісно, десь глибоко в Росії.
Але що відомо за результатами? Штати нам виділяють новий пакет військової допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Німеччина, Данія, Нідерланди також передають Україні ще сімдесят сім танків «Леопард». Ну і Канада дасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет, і йдеться про те, що тисяча триста боєголовок до них. Німеччина поставить Україні ще дванадцять самохідних артилерійських установок. Ну і на додаток Єврокомісія виділяє Україні теж, теж кошти сорок мільйонів євро для енергетичної інфраструктури. Пане Олександре, чи це очікуваний, скажімо так, результат, чи дійсно, можливо, чекали ось того такого політичного рішення, якого, на жаль, досі немає?
А, перше, що стосується практичних наслідків по зброї, вони цілком нормальні, прийнятні для нас абсолютно і в такій робочій атмосфері і площині. А, звичайно, завжди, розумієте, е, якщо запитати, чи усього достатньо, звичайно, треба більше. І можна сказати, що, е, хочеш отримати більше, м, більше пакетів, пришвидшення постачання того, що вже було обіцяно. Це теж, до речі, окремий пункт, і на цьому наголошував президент України під час виступу якраз там на Рамштайні. Він казав про те, що ми потребуємо не просто П П О, а й пришвидшення постачання того, що нам уже було обіцяно. Тобто це теж питання, яке є на сьогоднішній день. Відповідно, з точки зору того, що ми отримуємо, це, звичайно, підсилення. Я би звернув увагу, що тут є як і а, компонент сухопутний для сухопутних військ фактично, так і компонент повітряний для літаків еф шістнадцять, і рішення з точки зору розширення програм навчання для наших пілотів, і ракет, і ракет для систем П П О. І, е, там цікавий є момент з формулюванням для подальшої підготовки українських резервів. Ну, ми розуміємо, що українські резерви – це питання ще й на майбутнє. Тобто це констатує той факт, що Рамштайн готовий підтримувати Україну далі, незважаючи на те, що там російська пропаганда намагається донести. Звичайно, що цей Рамштайн мав бути знаковим, ми розуміємо прекрасно, з однієї події – це обговорення рішення про надання ударів, права ударів вглиб території Росії далекобійною зброєю, так, атакамсами, Storm Shadow, Scalp G і так далі. І е, поки що, ну і Рамштайн треба сприймати як такий претекст, знаєте, тобто передмова е, до і підготовчий етап до зустрічі, яка має відбутися у президента України із президентом Сполучених Штатів на полях Генасамблеї ООН, і де мало би бути вже ухвалено рішення. Ну а через Рамштайн воно пропускається суто з точки зору технічних деталей, моментів вибору цілей, там, ну, того, що може розглядатись на рівні міністрів оборони або командувачів армії.
І ми почули, ну, скажімо так, поки що невтішну для нас заяву від міністра оборони США Ллойда Остіна, який сказав, що ні, немає такої необхідності зараз з військової точки зору, на його думку, давати нам право бити атакамсами, тому що, мовляв, Росія відвела свої літаки за межі засягу дій цих ракет. Хоча теж треба розуміти, що Україна ніколи не зациклювалася виключно на аеродромах. Є дуже багато цілей. От цієї ночі, наприклад, уражено успішно склад в Воронезькій області в Солдатському, де були ракети ка ен двадцять три балістичні, північнокорейські. Вони вражені, і це не аеродром, але це просто приклад важливої цілі. Склади з боєприпасами, снарядами, які потім їдуть в Україну або обстрілюють територію України з російської території. Якби в нас були ракети, було б більше така кількість цілей уражено і стало би дійсно дещо навіть і безпечніше, якщо це можна про це говорити, на територіях прикордонних чи прифронтових, тому що знищувалось би. Це другий момент. Третій момент, що Остін сказав, так у вас є свої, своя зараз власна зброя, якою можна це робити. Ось, власне кажучи, те, що відбувається, і поки що цього рішення немає, але президент України працює. Видно, що він, знаєте, так знову ж таки намагається пробивати цю стіну. Власне кажучи, я думаю, що він і поїхав, щоб оживити формат, щоб додати драйву певного, щоб поінформувати в тому числі партнерів про Курську операцію, її мету, і він це робить особисто. Наші плани по ударах по території Росії, чітко визначивши, що ми не маємо наміру бити по цивільних об'єктах, про що я теж постійно кажу. Ну, а далі чекаємо. Тобто ця боротьба за це таке потрібне для нас рішення, вона продовжується.
Так, ну буквально от свіжа заява Буданова, щоб росіяни не так сильно раділи, що вони там сьогодні змогли щось а, на Україну так запустити побільше всього. А, він сказав, що українські дрони тепер можуть, точніше нагадав, так, ми вже знали також цю інформацію попередньо, можуть вражати військові об'єкти Росії на відстані до тисячі вісімсот кілометрів. Тобто будемо чекати, звісно, яскравої бавовни і хороших новин звідти. Пане Олександре, ну і до поля бою, тому що тільки буквально напередодні, як головнокомандувач З С У Сирський сказав, що українським військовим вдалося зупинити просування росіян на Покровськ, видання Forbes почало писати про те, що насправді українці там зараз на цьому напрямку відновлюють позиції і готуються до такого собі контрнаступу. Можливо, так це не йшлося у таких масштабних межах, але все ж таки, пане Олександре, ситуація на Покровському напрямку, вона врятована? Можна сказати, що не вдасться ворогу остаточно все ж таки до цього міста дістатися?
Одну із пожеж, скажімо так, пожежа локалізована, визначена її напрямки, і деякі а, спалахи, вони дійсно зараз погашені. А, але треба розуміти специфіку. Тут важливо прокомунікувати, що міг мати на увазі головнокомандувач Збройних сил України. Тому що, ну, якщо ми говоримо про лобові атаки чи фронтальні атаки російських військ в бік Покровська, вони зупинені. Гродівка, Новогродівка сюди. Чому так сталося, до речі? Тому що от коли багато хто, знаєте, говорив про те, що а що ж відбувається, Росія так начебто стрімко рухається в бік Покровська. І я тоді казав, що, судячи з географії, як вони намагаються просунутися, не все так може бути добре для ворога, тому що вони розтягнулися, і в них виник фактор, коли логістика не встигала за передовими частинами. І темп операції ми вже можемо констатувати і вивчати, відповідно, на досвіді уже того, що можна вивчити, що російська логістика не встигає розвивати темпи операцій за піхотою, власне, підтримувати. Тили не встигають за передовими загонами. Це добре. Цьому, до речі, є і причина в тому, що Україна працює над тим, щоб і українські збройні сили, щоб вражати логістику ворога на відстані, починаючи з оперативних тилів, закінчуючи складами, які вони переміщують поближче до лінії бойового зіткнення. Це дуже хороша ознака. Далі, враховуючи цей факт, Росія розтягнула свою лінію забезпечення, не змогла в повній мірі. Українські сили в певний момент провели ротацію, посилили угрупування на Покровському напрямку, і ворога тут чекав неприємний сюрприз. Відчувши серйозний спротив саме ось тут, на фронтальному боці наступу, Росія зрозуміла, що зараз вони можуть тягнутися в бої за місцевість, за місто, і вони до цього не готові поки що. Тому вони так само відчули опір українських сил оборони і змінили підходи. І вони рушили флангами. Тобто фланг один пішов на Курахове через Селідове, де тривають активні бойові дії. Це південний фланг. Північний фланг вони розвивають на Мирноград з метою перерізання логістичного сполучення там важливої, важливої дороги, і з метою того, щоб створити фактично з флангів е- охоплюючу операцію. Так Росія діяла і в районі Бахмуту, і в районі Авдіївки, і за таких великих, ну як вони думають, великих таких наступальних кампаній, які влаштовували. І тому зараз я скажу, що ситуація на Покровському напрямку, вона залишається складною.
Нашим силам оборони вдалося зупинити просування на деяких ділянках, дійсно це факт, але ворог е, намагається просуватися на інших. Південний фланг за попередній період мав там певні успіхи тактичні, агресор, і зараз на північний фланг. Тобто вони рушують, рухаються на Курахове, на Мирноград і звідти вже думають розвивати свої атаки в бік Покровська. Але темпи операції збиті безпосередньо саме на Покровськ, що дає можливість українським силам дещо закріпитися на позиціях і готуватися до відбиття тепер флангових операцій, атак, які Росія буде планувати розвивати. Це в той же час змінює плани і погіршує становище для Росії, тому що затягує період, в якому вони, тому що тепер флангами вони можуть до зими наступати. І це вже не бої безпосередньо в зоні Покровська, в місті, там, наприклад, як вони думали наприкінці вересня. Це змінює ситуацію, але ситуація залишає, продовжує залишатись складною, і на деяких ділянках на півдні особливо ворог дійсно має певні успіхи, хоча наші сили роблять все для того, щоб їх там зупинити і стримувати.
Покровськ критично важливий для нас, тому що зараз дуже багато експертів наголошує про те, що далі відкривається шлях на Дніпро і Запоріжжя росіянам, і сьогодні вже говорять про те, що не зовсім було би, скажімо так, м'яко кажучи, приємно, якби росіяни посягали на ще одну область України. От є розуміння, а що може бути далі, і що нам треба обов'язково втримати Покровськ?
Втримати треба, для цього багато що робиться. Ви ж бачите, що темпи операції збиваються, логістика перебивається, а для ворога створюють нові виклики там, де можуть наші сили. Як і сказав головнокомандувач Збройних сил України, що ми шукаємо рішення не просто, щоб протистояти симетрично Росії, виставляючи свої угрупування напроти їхніх такій же кількості, а ми шукаємо більш такі творчі інноваційні підходи, я би назвав. І тому а, все робиться для цього, затягується час, який, я сподіваюся, буде працювати на нашу користь. Принаймні, поки що складається враження, обережно скажу так. Але ризики для Покровська не зняті, вони, можливо, дещо відтерміновані. І наше завдання за цей час посилити наші позиції, зокрема в озброєнні, оборонні позиції, в тому числі захисні, для того, щоб остаточно ворога виснажити і вимотати на цьому напрямку, щоб він не досяг поставлених цілей. Що стосується подальшого і загроз для Дніпропетровської області. Ви знаєте, я би не став забігати наперед, тому що все ж таки бої ще тривають на Донеччині, і вони тривають не настільки зараз уже стрімко і швидко, як ворогові того би хотілося. Але все буде залежати від розвитку бойової обстановки на фронті. Побачимо, як буде ситуація розвиватися, в залежності від того, Чи буде Росія мати успіх? Я чому кажу, не треба поспішати, тому що мені два тижні тому таке ж питання задавало, і задавали, і тоді ситуація, здавалось би, була інша, ще гірша для нас. Я говорив, що передчасно робити висновки, тому що Збройні сили працюють для того, щоб не дати ворогові розвинути темп. І багато чого буде залежати, в яких вони кондиціях, в яких силах вони ввійдуть, е, взагалі, в якому стані вони будуть після битви за Покровськ. В якому стані будемо ми, це так само важливо. І наше завдання виснажити їх швидше, ніж ворог виснажить нас. Але все ж таки, тенденції до того, що Росія готова е, збільшувати мобілізацію зараз дуже потужно за рахунок якихось внутрішніх ресурсів, поки що не видно. Вони продовжують в'язниці, вони продовжують, взялися за умовно достроково звільнених, і їм говорять або тюрма, або їдеш на Донецький напрямок. Але якихось, скажімо так, залучення аж надзвичайно масштабних сил а, поки що не простежується. Можливо, зараз з жовтня, там листопада, можливо, вони щось на весну будуть готувати, але зараз кидається враження на те, що їхня основна ціль бодай вийти на те, щоб напівоточити Покровськ, а там уже буде по ситуації.
Що ж, будемо вірити нашим силам оборони в те, що вдасться стримати ворога, ну, звісно, нашим західним партнерам, які також, вочевидь, мають нам в цьому допомагати. Пане Олександре, дякую безмежно за важливу розмову і за час, який ви для нас сьогодні знайшли.
Дякую.
Друзі, з нами був Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, також писати ваші коментарі. Ну і, звісно, хто ще не підписався, просимо обов'язково це зробити. Дякую вам, бережіть себе.